Вітаю вас, мої любі. Сьогодні прийшло мені з мого серця про те, що обов'язково потрібно записати таке відео для вас, мої любі українці. Тому це відео буде саме для вас та українською мовою. Звичайно, хто мене ще не знає, мене звати Айа. Я просто сьогодні зроблю такий, скажімо так, підсумок, збір з тих моїх послань про те, що відбувається в Україні, буде відбуватися, з тих всіх джерел, <laughs> які ви читали, які я вам давала, джерел мого серця, із ченнелінгів, з послання, з ефіру прямого, з моїх снів. І багато років я вам передаю, мої любі, чисте знання свого серця, мого пробудженого серця. Так от, вже давно на своєму каналі, ще навіть, можливо, років 7-8, я так само і приймала ченнелінг про те, що з України почнеться, саме з України почнеться відродження світла на землі та пробудження усього світу. У 2020 році я написала про це статтю, тому що зранку я прокинулась і я бачила, що почнеться руйнування. Я про це написала, що піднімляться всі наші предки, що піднімляться вся наша сила духу з-під землі. Потім я це все, звичайно, і бачила, коли вже почалося і на фізичному рівні, як розривалася земля, темна земля була, чорна, як вона розривалась від сили духу, і від неї з'являлося світло з-під землі. Виходило неймовірне, просто надзвичайне світло. І це почалося саме тут, в Україні, мої любі. І, звичайно, в 2020 році я так само це все описала, незадовго до самої війни. Мене питалися мої рідні, чи буде війна. І я налаштовувалась на <clears throat> Бога, і мені приходило про те, що війна буде. Але вона буде, це буде очищення, дуже болюче, але недовге. І я це так само, це знання вам писала, що Буде це очищення, але воно не буде таким довгим. Так, і мені прийшло, що це буде болюче очищення, але воно обов'язково буде. Ми його пройдемо, і світло переможе. І я це просто знала всім серцем. Я просто своєму татові сказала, що би не сталося, що би ми зараз не проходили, ти маєш знати одне єдине, що ми все пройдемо, і ми переможемо, світло переможе, і все буде добре. І от розпочалася на фізичному рівні вже така широкомасштабна, як ми говоримо, війна. І я з України не їхала, як ви знаєте, і зараз <laughs> проживаю в Україні, 7 місяців взагалі не виїжджала ні я, ні моя сім'я. Тому що я відчувала, що мені потрібно бути тут, тримати своє поле, тримати, тому що Україна – це є я. Якщо я кудись поїду, України просто не буде. Я це так відчувала, от саме так я це все і відчувала, мої любі. Що ще хотіла сказати, що так само мені снився сон перед війною, коли неймовірні хвилі, і я на дерев'яній такій лодці, як з людьми, а навкруг просто перевернулися небо і земля. Це якраз перед війною мені снився цей сон, все темно, чорно, такі хвилі, що просто цей маленький корабель з дерева його просто штовхає, і люди гинуть. Я нічого не можу зробити. Люди гинуть навкруг, я бачу дуже багато людей у цьому просто, тому що небо і земля перевертаються, все чорно, нічого не видно. І я просто тримаю за такі, як палка, така як штурвал такий, який я керую. І люди, які біля мене, зчепились в мене, перелякані, і ми пливемо. І я знаю, що мені потрібно кудись цей корабель вивести. І я знаю одну дорогу, вона йде через мою голову. Вона дуже зрозуміла, дуже для всіх, взагалі така звичайна. Є такий шлях, а є шлях, який не очі бачать, а бачить моє серце. І я заходжу в своє серце, я заспокоюсь у цьому неймовірному, це був кінець світу, старого з нашого світу. Це все просто розривалося. Я закриваю очі, люди всі в страху, перелякані, і моє серце показує, що повернути направо. Я повертаю направо, йду за серцем, не йду за головою, і ми разом з цими людьми припливаємо на берег, і на цьому березі ми виходимо, сяє сонце, рання весна, співають пташки.
І співають пташки, ми виходимо, рання весна, цвітуть сади. І люди, свято дуже велике. Я знаю, що дуже велике свято, надзвичайне. І це люди всі в вишиваних сорочках, отакі, знаєте, українське село. І ми всі обіймаємося, і це таке свято. Я не можу вам передати, яка радість була мого серця просто неймовірна. Це також мені снилося ще до, скажімо так, до фізичної війни, проявленої такою сильною. І це все, мої рідні, я бачила ще до того, як це все сталося, тому що моя свідомість так працює, коли я вам пишу про щось, воно там вже так сталося, так, це потім стається на фізичному рівні. Для цього потрібен, звичайно, якийсь час, тому що вся інформація, все знання зверху, це дуже високовібраційне, надзвичайно. І воно має досягнути фізичного рівня, це має пройти рік, а то й, можливо, більше, <laughs> якісь, тому що є різне знання з різних рівнів. Чим вище, тим довше треба часу, щоб воно збулося на фізичному рівні. Тому моє життя, воно вже, знаєте, зовсім відрізняється від життя простої людини, тому що Бог дав мені бачити і знати те, що ще не сталося, тому що моє серце в своїй чистоті, в мене з дитинства це виявилося, <laughs> що це в мене є, але я це приховувала довший час, мало хто взагалі знав, тому що коли я показувала те, що я бачу і знаю, це я думала спочатку взагалі, що це всі люди знають і бачать, але потім вияснилося, що це не так, і вони не розуміли, про що я говорю. Але я тепер знаю, що всі ми, коли пробуджуємося серцем, свідомістю своєю, ці здібності, вони є нашими звичайними здібностями, що це не є якесь, знаєте, бачення, якому можна навчитись, або, <laughs> наприклад, там, навчитись знати, там, володіти. Тобто я зовсім не про магію, я про божественну, священну магію серця. Коли ми в собі, коли ми пробуджуємося, ми починаємо знати, хто ми, ми починаємо бачити істину і починаємо бачити крізь небеса, ми починаємо <laughs> бачити самі небеса і зчитувати з небес своїх вищих тіл це знання і знати просто, що є, що відбувається, що буде. От і все. Це дуже, насправді, дуже все просто. І зараз я відчуваю вже закінчення цього кривавого, такого жахливого для всіх нас очищення.
І те, що Україна, вона зараз, я бачу, вона просто так, от, знаєте, з-під землі, от з темноти вироджується, така народжується неймовірна сила, чиста, вона тільки, знаєте, виглянула зараз. І я хочу просто, мої любі, сьогодні, щоб це ви побачили, що просто де ви маєте бути, де ви будете. Ви будете цією чистою силою, підете за своїм серцем і вийдете на нову чисту українську землю і побудуєте нову Україну разом зі мною. Чи ви будете наслідувати старі програми, старий шлях, ненависть, злість, там, тобто оці всі наші старі програми, стару свідомість. От, мої любі, дуже важливо, щоб ви зараз визначились, куди ви йдете. Ви йдете от за цим шляхом, за нашою прекрасною, коли нова Україна відроджується, так? Наша ідентичність, ідентифікація, наші вищі якості як народу, любов, багатство, щедрість, доброта, тобто оце відроджуємо. Чи ви йдете за розумом те, що йому більше зрозуміло? Тому що, я вам чесно скажу, шлях з голови в нікуди, це погибель, я вам зразу говорю, мої любі, тому що на землі, на нашій чудесній планеті всі люди, не тільки українці, хто вибере шлях голови, будуть йти з втілення, тому що вони не зможуть витримати вібрації нової планети. Зрозумійте, з України тільки все почалося, ви маєте це усвідомлювати, мої любі. Вона тільки винирює і зараз почне засвічувати. От ми, ті, хто пробудилися, пробуджуємося, ми зараз об'єднуємося з вами і засвічуємо, підсвічуємо цю Україну. Вже створилося навіть таке світове поле, яке вже зараз буде відштовхувати, і воно вже відштовхує все це. І я бачила сон, що вся Україна лежала, я йшла по землі, вона вся була в трупах змій, таких гадів великих, ніби якісь таблетки вже дали, що вже все, кінець. І дуже раптово, і всі, я тільки земля лишилася в дирах, земля, ми зцілимося від цих ран, і земля зцілиться, мої любі. Але зцілення можливе тільки божественною любов'ю, мої любі сонечки. От що вам важливе, дуже хотіла сказати. Люблю вас.